Хочу познайомити вас ще одним додатком доповненої реальності Metaverse Studio. Для цього знову в пошуку набирайте Metaverse A R і переходите за першим посиланням. Так само реєструєтесь, авторизуєтесь. Якщо прогорнути сторінку вниз, ви побачите ті проекти, які ви вже встигли створити. Як діють результати, да, готові проекти, я вам покажу через свій мобільний пристрій окремо. А зараз ми спробуємо з вами створити е, таку вправу е, на тематику граматичну прийменників. Давайте спробуємо. Для цього, щоб створити свій проект, в правому куточку обирайте Create Experience. І відкривається ваш проект з першою вкладинкою. Натискайте на коло і обираєте персонажа. Перше речення у нас буде з прийменником behind. Набирайте у пошуку прийменник behind та чекайте. Мені подобається ось це зображення. Натискаємо Use і отримуємо речення. Тепер ми друкуємо речення з пропуском та пропонуємо декілька варіантів. Натискаєте на перший, до прикладу, це буде on. Неправильний варіант. І натискаєте другий, правильний варіант. Після цього вам треба обрати, куди буде рухатись далі ваша історія, да, сцена. Обираємо перехід до наступної сцени і обираємо нова сцена. У сценах обираємо перший приклад. Ми спробуємо найпростіший варіант, а далі ви зможете самостійно дослідити усі можливості. Або е, підписатись на мій YouTube канал та переглядати новинки. Е, так, оскільки це речення було зроблено правильно, ми переходимо до наступного прийменнику, в даному випадку прийменник on. Так само чекаємо на сортування. Давайте візьмемо цього слоника. Elephant on the ball. Так? Друкуємо речення. Так. І робимо дві опції. Наприклад, on та, наприклад, above. Отже, коли відповідь правильна, on, ми додамо ще одну сцену. Перехід до наступної сцени.
Так. І далі запропонуємо третій прийменник under. Ось це зображення, хоч воно й не анімоване, але підходить до теми. Надрукуємо речення. Можна також додати у текст, наприклад, choose the right variant. Так, і знову додаємо дві відповіді, до прикладу, таким чином. Ем, якщо ви плануєте закінчити, то після цього ми можемо зробити перехід ем, до нової сцени. Так, наприклад, happy. Додати зображення смайлика, написати well done. Great job. Так, у нас з вами є перша, да, така е, лінійка дій, послідовність. Далі, що ж ми будемо робити, якщо учень відповів неправильно? Наприклад, sun is on the cloud. Далі ми можемо запропонувати так само додати сцену. Так, ось вона у нас сюди потрапила. Коли робити одразу, то легше розібратись. Далі ми можемо зробити, наприклад, запропонувати невеселий смайлик, так? Sad face, так? І написати try once more. Також, наприклад, додати I will і перехід до сцени один. Так? Тепер він, наш учень, точно обере варіант behind. Далі у нас наступна сцена, і є два прийменники above або on. Так само ми обираємо нову сцену, виставляємо її сюди, щоб легше орієнтуватись. Смайлик може так само залишатись. В принципі, можемо скопіювати Текст або можна креативити. Знову додаємо of course, наприклад, і перехід до сцени два. Так, таком, таким чином, знову з'являється те ж саме питання, учень обирає правильний варіант on, з'являється у нього останнє речення boy is in. Так само додаємо нову сцену. Можете так само, упс, наприклад, так, і I know the right answer. Answer. І поставити перехід тепер до сцени три. Назви сцени розміщені зверху над ось цими прямокутничками. Тепер наш учень точно обере правильний варіант, в нього буде well done, great job. І для того, щоб закінчити вправу, <clears throat> нам треба поставити перехід End Experience. Коли всі галочки, стрілочки підсвічуються синім, ми все виконали правильно. І тепер ми публікуємо наш experience, можемо його назвати Grammar, натиснути Publish. І ми можемо поділитися цим посиланням в соціальних мережах. Ми можемо також зісканувати штрих-код. Давайте спробуємо переглянути, що у нас вийшло за допомогою мобільного пристрою.